Путін ні в чому не винуватий. І це я почула не з якихось пропагандистських каналів Кремля. Це я почула від українки тут, в Польщі. Пару днів тому до нас в ресторан, в якому я працюю вже давно, я працюю з поляками. Е, українці у нас тільки дівчата на посуд, на посуді. І то е, ну, вважається це не постійною, більш не постійною роботою, а більш таким підробітком для українців. Тож прийшла пані, я запитала, звідки вона, вона сказала, що вона з Запорізької області. Е, ну, пару так, пару слів, що син у неї там, мама там, вона вже довгий час їздить по Польщі, ніяк не може знайти хорошу роботу. Хоча то є правда, для жінок насправді дуже тяжко знайти хорошу роботу. Ну і в процесі роботи, я так чую, ця моя співпрацівниця, полячка, теж запитала у неї, де вона проживає, чи там нема війни, ну, в такому плані. І чую, вона відповідає, що, що Путін ні в чому не винуватий, то все Америка. Я так не, не зрозуміла, закінчила там щось, що мала видавати, заходжу до неї в кімнату, де вона миє посуду, та й питаю її, скажи мені, будь ласка, в смислі Путін не винуватий? А вона каже, бо Путіна вже давно немає. Я кажу, добре, Путіна немає. А з, звідки прийшли в Україну війська? З Америки. А звідки летять ракети кожен день в Україну? З Америки. Кажу, звідки взагалі ти береш таку інформацію? А я слухаю новини. Я кажу, де ти береш такі новини? Це є моя думка, вона мені відповіла. Скажіть, будь ласка, варто таким людям щось пробувати пояснювати, що то є не так? Чи марна трата часу?